А повтори скоромовку, будь ласка. Жовтий жук купив жилет, джемпер, джинси та жакет.
Е, Жовтий жук, ж- жовтий жук купив жилет, джемпер, джинси та жакет.
Добре, дякую.
А можеш повторити скоромовку?
Жовтий жук купив жилет, джемпер, джинси та жакет.
<laughs> Жук купив. <laughs> Я не можу.
Ну, давай, дві спроби.
Жовтий жук купив жилет. <laughs> Жук...
Жовтий жук купив жилет, джинси, джемпер та жакет.
Дякую тобі.
А можна повторити скороговорку?
Жовтий жук купив жилет, джинси, джемпер та жакет.
Жовтий жук купив жилет, джинси, джемпер та ракет. Ой, или как там?
Давай ще одна спроба. Жакет в- в кінці.
М, Можна ще раз повторити? Можна ще раз повторити?
Півтори другу.
Е, жовтий жук купив жилет, е, джинси, джемпер та жакет.
Правильно.
Жовтий жук купив жилет, джи... джемпер, джинси та, ракет, та жакет. Ой.
Дякую. Дякую за участь. Дякую за участь.
А це в TikTok буде?
Так.
А який аккаунт?